Моліться, люди, у негоду, і в світлі, радісні всі дні не забувайте свого роду, не відкладайте вихідні. Хай Божа Мати із Ісусом принесуть миру без кінця, і щастя хай пливе за курсом, і любов наповнить всі серця. Згадайте наших ветеранів, неряджених, а що в боях. Хай Бог відверне від капканів, згадайте тих, хто в небесах. Не забувайте, Бог у серці, у милосерді, в простоті, Він відкриває свої дверці, живе хто з серцем в доброті. Усі не вічні ми у світі, кінець у кожного в нас свій. Тому дай Боже всім прожити життя у мирі з добрих мрій.